Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити кожен може з вас. А від цього будуть всі радіти, тож пора їх здійснювати. Час. От комусь потрібна допомога. Він не знає, як прийти кудись, і у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. А у серці є любов до світу, до людей, що поруч з нами йдуть, бо в душі твоїй багато цвіту, квіти доброти у ній ростуть. Давайте сьогодні намалюємо ось таку квітку доброти. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальований ось такий кружечок е, жовтого кольору з оченятками, з посмішкою, ємкість з червоною фарбою, фарби, пензлик, водичка і ось такий штампик, зроблений з мочалочки, вирізаний у формі сердечка. Тож, давайте зробимо пальчикову вправу і будемо малювати нашу квітку доброти. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повиває, квіточки гойдає. Вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівоньками гойдають, тихо-тихо засинають.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі вітати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать.
Це і є доброта. Що таке є доброта? Що воно за слово доброта? Не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можем всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. І на свято доброти всі приходьте ти і ти, і ти, хто навчився літать і хто не навчився, полетимо просто так. Треба посміхнутись просто так, щоб дістати зірки, треба стать добріше. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все найкраще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все найкраще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта.